Добрий день, шановне товариство! 27 грудня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Коментуємо, підписуємося, ставимо вподобайки, задаємо питання. На сьогоднішній день продовжуємо вкриття нашого винограду. От тут у нас пристінні такі культури, не зовсім пристінна, на арці росте хруст, міланка і аватар. Ось так ми його зняли лози з арки, зв'язали, пришпилили і зараз будемо вкривати. Тут немає вкривати землею копати, бо це квітник. Будемо що робити? Будемо вкривати ось таким методом. Вкриваємо старими мішками і зверху прикладаємо підручними засобами. В кого що є. У мене є арматура. Я трішки прикладу його арматурою, а де треба буде сильніше, то прикладу цеглою. І так виноград в контакті з землею, зверху закритий мішком, дуже гарно перезимовує. Так що, якщо в когось виникає така ситуація, то цілком можна скористатися таким методом. Всім вам найшвидшої перемоги, міцного здоров'я і до побачення!